Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні вашій увазі крутезний варіант, це у нас Skoda Kodiaq дві тисячі двадцять першого модельного року по випуску та по розмитненню вона вийшла у нас дві тисячі двадцятим роком. Тобто на облік в Україні стане дві тисячі двадцятим роком. Даний автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є повністю розмитнений, проведений професійний детейлінг, та автівочка очікує свого першого власника в Україні. Маємо двохлітровий дизельний двигун потужністю сто п'ятдесят кінських сил, автоматичну коробку передач, підвіска у нас D C C, дуже м'яка, класна, зручна. І, е, коробочка у нас тут стоїть уже D Q триста вісімдесят один D S G-шка, яка є семиступенева, мокра, надійна та дуже-дуже економна, е, по споживанню палива. Автомобіль з пробігом сто дев'яносто дві тисячі кілометрів, а по відчуттях, по стану, по збереженості, ну йому не даси ж більше ста тисяч кілометрів. Дуже класна, збитенька, я на ній проїхався, е, поки ми перевозили там з полірування на хімчистку, то мені дуже-дуже вона сподобалася. Неймовірно така класна, збита, як м'ячик, машинка. І до того всього автомобіль без жодного підфарбування. В класній комплектації, про яку зараз розповім. Загалом це відео робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви зможете знайти в описі під відео. Також в описі будуть посилання на різні наші соцмережі. Кому цікаво про нас дізнатися більше, підписуйтесь, заходьте, переглядайте. Там у нас є Інстаграм, Тікток, Телеграм. До речі, в Телеграмі маєте змогу придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні, які знаходяться на етапі транспортування. Ну а відносно даного автомобіля маємо класний гарний білий колір, заводське тонування бачимо. Літні колеса у нас на легкосплавних дисках оригінальних в дуже гарному збереженому стані. Протектор гуми теж файний. І в додаток йде ще зимова гума на металевих дисках з ковпаками оригінальними теж. Вона буде відфоткана в оголошенні авторії, теж можете передивитися. До речі, відео роблю одним кадром, можу десь щось забутись. Завжди маєте змогу по посиланню, по опису додатково собі дочитати, все переглянути. Ну, а зараз пробіжимось по комплектації. Бачимо, у нас топова Full-Led оптика стоїть, омивачі фар, Distronic з адаптивним круїз-контролем. Далі камера з усіма можливими датчики, датчиками та асистентами для водія. Безключовий доступ автомобіля теж присутній. Хром-пакет, релінги. Ну, заводське тонування вже сказав.
Йдемо до салончику. Салончик у нас тканевий, комбінований з боковими підтримувачками. Дуже гарно все збережено по тканині. Вона є дуже витривала і в даному автомобілі таке відчуття, що його експлуатував хтось дуже-дуже такий акуратний. Бачимо пам'ять обох передніх сидінь з комфортним входом та масажем. Стан пройомів, дивіться, ідеальний, жодного ніде немає якогось пошкодження від пасків безпеки. Дверна карта теж в ідеальному стані. Бачимо, амбієнт підсвіточки у нас ще присутні. Також у нас е, є дерев'яні такі вставочки. Амбієнтка у нас повна, різних кольорів може бути. Двоспицеве кермо, до речі, з підігрівом. Стан кожної кнопки от зараз покажу. І все просто-просто ідеально. Пробіг у нас сто дев'яносто дві тисячі двісті п'ятдесят п'ять кілометрів. Сенсорна мультимедіа у нас, підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, стан важеля ка пе пе, три ключика в автомобілі. Так, що там у нас? Бездротова зарядка для телефона теж присутня. Ну і так все дуже гарно та збережено. По потолочку жодних зауважень ніде немає. І йдемо, йду, покажу вам задній ряд сидінь. Місця тут просто, гляньте, як багатенно. Тут теж все як новеньке, без жодних якихось пошкоджень, без царапинок, без задирів. Максимально збережений автомобіль. По пройомчику жодних зауважень. Дверна карта теж без жодних зауважень. І йду до багажника. Так, бачимо, присутня камера заднього виду у нас теж. Стан кришки багажника без зауважень, все в ідеалі. Шторочка на місці, все працює гарно. Там у нас додаткова ще сітка для тварин. Тут багажник величезного об'єму, не пам'ятаю скільки літрів. Ну, кому цікаво, можна це в інтернеті все знайти. Місця багато. І бачимо у нас ремкомплект. Це у нас балончик з піною та компресор. Ну і крюк. Все присутнє. Також з Німеччини приїхала аптечка, жилетки. Ще додаткові ковпачки на колеса, теж все є. Гачечки, все у нас присутнє. Сидіння у нас, до речі, складаються одним рухом. Отак от, хлопс, можна їх поскладати. Ну, йдемо до правої сторони. Безключовий, до речі, на усі двері у нас йде. Так, дверна карта в ідеальному стані. По пройому теж жодних зауважень. Сидіння я назад поставлю. Одним рухом все легко робиться. Ще раз пройдемося. Так, з цього ракурсу ще глянемо, як воно виглядає. Ще раз потолочок.
І йду до переднього пасажирського місця. Дверна карта в ідеальному стані. По пройому жодних зауважень теж. Сидіння пасажирське. Нагадаю, що воно теж з пам'яттю сидінь та електрикою повною. Ще раз зніму переднє водійське сидіння, кермо. Дивіться, як воно матово ще відтінку. Рідко автомобілі приїжджають в таких збережених станах, навіть на маленьких пробігах. Відверто вам кажу. Тут хтось їздив максимально педантичний та дуже-дуже обережно експлуатував той автомобіль. Ну і він-код. Відразу усім, хто бажає перевірити дане авто, маєте змогу по любих базах. У нас він, як завжди, повністю чесний та прозорий. Ще пам'ятаю, фотографували його. Так, тут дуже-дуже багато документів було. Але десь Клавдія моя їх забрала. Зараз нажму в паузу і достанемо ті всі папери до нього. Нашов, Клавдія їх нас поскладала ось сюди. Дивіться, скільки багато тут книжок по заїздах. Бачимо, останній заїзд був на сто вісімдесят тисячах в березні двадцять п'ятого року. Все з чеками, все пропечатано. Зараз я постараюсь вам одною рукою розвернути, щоб ви побачили, скільки їх є тих паперів. Раз з галочками все позначено, що коли робилося. Купа листочків, бачите, скільки там. Далі заїзд якийсь був у двадцять четвертому році на сто п'ятдесят тисячах, бачимо. Ось він теж детально по ньому все розписано, що й до чого. Потім на сто двадцять одній тисячі був у двадцять четвертому році. На вісімдесят дев'ять в двадцять третьому році. Теж все розписано, що робилось. На п'ятдесят сім тисяч в двадцять другому році. І ось у нас, напевно, буде роздруківка усіх сервісів. На десять, бачимо, заїжджала, на двадцять шість тисяч, на двадцять шість, на п'ятдесят сім. Попередні ще заїзди. Ось ще один роздруківка з двадцяти шести тисяч знайшов. Ну і купа-купа ще інших паперів. Можливо, тут ще щось детальніше буде розписано. Ну і, як завжди, в інтернет-базі теж буде повна детальна інформація. Бачу, що сервіска є фізична. Зараз глянемо, чи... І вона теж, до речі, у нас з печатками. На сто п'ятдесят тисячах тут я бачу у двадцять четвертому році задубльованої. Теж все є. Все по оригіналу. Приємно, коли автомобіль приїжджає з повною сервісною історією обслуговування, та ще й в такому гарному стані, як цей. Е, такий Кодіак буде у нас вже в продажі. Кого цікавить, пишіть, звертайтеся, надаємо усю потрібну вам інформацію додатково, відео з товщиноміром. Також доступні будь-які відомі перевірки на дане авто, як і на усі інші, що представлені на нашому майданчику. Izi_Auto. З нами легко обирати файні машинки. Пишіть, звертайтесь, будете мати такого файного коня. До зустрічі!